Все навкруги оживає. Це ми весненьку зустрічаємо. Дуже довго вона спала і вбрання своє зім'яла. Яка пора року описується у віршику? Так, це весна. Діти, пропоную вам подивитися на картинці, що трапилось з нашими деревами навесні.
Прийшла весна, сонечко гріє тепліше, травичка з'являється на галявині. Перелітні пташки з теплих країв повертаються додому, а дерева починають вкриватися листочками. Та листочки з'являються не одразу. Спочатку на гілках з'являються бруньки, а потім розпускаються листочки. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається з кореня, стовбур, гілочки, листочки. Дерева вкриті корою. Кору дерев дуже полюбляє гризти різні шкідники, і це дуже погано для дерев. Навесні за деревами слід доглядати. Люди навесні обкопують стовбури біля дерева, щоб кору не гризли шкідники. Дерева необхідно поливати водичкою, а ще треба обрізати сухі гілки. Дітки, до побачення, успіхів, бувайте!